Чужої біди не буває, подумали волонтери громадської організації «Шостка Добро» і миттєво організували збір допомоги жителям Херсонщини, які довго потерпали від окупації ворожими військами, а тепер вимушені тікати зі своїх домівок від великої води.
Мозок запрацював у перші хвилини, як ми взнали про це лихо, про це горе херсонців. Тим паче, що ми ж були в Херсоні. І ми вже, як тільки місто було деокуповано, ми возили і дітям, і дорослим перед Новим роком їжу, подарунки і все. Тому ми зразу зв'язалися з освітянами міста Херсона, і вони до сльоз були вражені, що ми їм зателефонували.
З перших вуст наші дізналися, що ситуація в регіоні дуже складна. Але в місті організовуються пункти надання допомоги місцевим жителям, куди поїде і наш, зібраний серед мешканців Шосткинської громади, гуманітарний вантаж.
Там, де центральна частина міста, там, де є можливість відкрити, вони називають їх пункти прихистку. Вони відкриваються в дитячих садочках, в спортивних залах, в школах, там, де можливо, і вже почали приймати людей з лівобережжя, там, де затоплені села і місто.
Херсонці наразі дуже потребують питної води, говорить Світлана Олександрівна. Ну і, звичайно, інших товарів. Адже левова частина з них залишила не тільки свої затоплені домівки, а й все, що в них було.
По-перше, це білизна. Це люди вже несуть, починаючи простирадла, навіть подушки можна, рушнички, все. Це по-перше. По-друге, це засоби гігієни. Починаючи щітка зубна, паста зубна, серветки вологі, просто серветки, мило, туалетний папір. Що стосується продуктів харчування, то сказали так: продукти харчування для приготування їжі і тривалого зберігання. Не треба нести банок там трьохлітрових гурків, помидорів, бо вони вже, я думаю, не актуальні, бо вже рік цій консервації пройшов. І картоплю також, вони сказали, не потрібно. Попросили разовий посуд. Стакани, глибокі тарілки і ложки. Виделок і тарілочок, як сказати, мілких не потрібно. Гумові чоботи дуже просять. Просять гумові чоботи. Це якщо дітки, То хоча б якісь олівці, якісь фломастери, якісь розукраски, якесь щоб дітей зайняти чимось. Не просто іграшка, а ось така, яка з чим можна зайняти дітей.
На жаль, від такої катастрофи страждають не тільки люди, але й тварини. І брати наші менші ще більше незахищені, адже не можуть ніяк собі допомогти.
Там такий екоцентр, як у нас у Сергія Корнієнка. І їм уже багато несуть тварин. І я сказала, що ми можемо забрати якусь частину тварин.
Пані Субтельна закликає небайдужих долучатися і допомагати, адже часу на збір допомоги небагато. Волонтери планують виїжджати до Херсону вже в п'ятницю.
Ми чекати не можемо. Ми вже звернулися до підприємців, які займаються оптовою торгівлею продуктів харчування, в частності Васильцова Оксана, яка зразу відгукнулася і сказала: приїжджайте, забирайте. Я закликаю всіх мешканців міста Шостки відреагувати дуже швидко.
Насправді наші земляки вже відгукнулися на заклик про допомогу і від самого ранку середи зі сльозами на очах йдуть до волонтерського центру, аби долучитися до благої справи.
Мне жалко жителей Херсонщины, что они так бедствуют. И хочу им, чтобы немножко помочь. Я инвалид третьей группы, но все равно я помогаю. И немножко с пенсии деньги высылаю волонтерам, и помогаю продуктами.
Ми принесли з братом засоби особливої гігієни. Ну, прийшли, тому що було жалко всіх тих людей, які втратили свої квартири, домівки. Бо дуже бачили, було дуже багато води, все затопило.
Все, що змогли: взуття, постільне, харчування. Що змогли, те принесли. З миру по нитки і бідному сорочка. Це один біль для всіх. Тваринки, які пливуть в воді, це людей шкода, а тваринок вони беззахисні, я не знаю. У мене просто душа розривається. Шкода, всіх дуже шкода. І Божої допомоги всім.
Всім, кому не байдуже до долі мешканців Херсонщини, до тварин, які опинилися заручниками ситуації, можна допомагати грошима в скриньку волонтерського центру або на волонтерську картку. Приносити продукти харчування та інші необхідні речі треба на Садовий бульвар у приміщення волонтерського центру «Шостка Добро».